Так.
Без медіа ми вже не уявляємо свого життя, а також ми не можемо його уявити без мистецтва. Отож, як виховати, навчити та мотивувати студентів для того, щоб вони брали участь у різних цікавих конкурсах, ми поговоримо з нашими ранковими гостями. Отже, в нас в студії Андрій Чебикін, президент Національної академії мистецтв України, народний художник України, професор, та Іван Небесник, ректор Закарпатської академії мистецтв. Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Неодноразово чули таку тезу, що наразі Закарпаття має усі підстави для того, аби бути певним центром мистецьким на Україні. Як ви вважаєте, який вклад для цього зробив конкурс «Срібний мольберт», який вже відбувається вдруге у нас на Ужгороді, яким є його вклад?
Ну, питання починається, я думаю, ще раніше, але безпосередньо цей конкурс навіть це вдруге проходить, і він уже за цей рік удосконалився в порівнянні з тим, як він був організований в перший раз. Найголовнішим вважаємо, ми тоді робили аналіз і зробили за допомогою інтернету відбір зовсім інакше вже учасників конкурсу. Бо раніше просто на вищі навчальні заклади мистецькі відсилалися повідомлення, і кожен вуз виділяв 2-3 студента. І, на жаль, не всі факультети, особливо якихось там політехнічних, педагогічних закладів, є достатньо професійними в порівнянні з професійними закладами, наприклад, Львова, Харкова, Києва, Закарпаття, де справді ведеться велика професійна робота. Тепер, по суті, неупереджений оргкомітет, який не знав ні прізвищ, ні закладів, отримав кандидатури і відсилали запрошення за якостями вже учасника. І це створило таку умову, що ми, я думаю, побачимо більш професійний високий рівень. А в цілому Закарпаття завжди славилося і пленерами, і такими акціями, ви пам'ятаєте, дуже давно, я вже не пам'ятаю скільки років, «Срібний дзвін» був такий конкурс, де була і музика, і образотворче мистецтво, музичний напрямок очолював Станкович Євген, я якраз відповідав за образотворче мистецтво, але то було для дитячих шкіл, для дітей більше. Але ініціатива це завжди тут була. І я думаю, не дарма, бо Закарпаття є великим центром Особливо в образотворчому мистецтві, я вважаю. Це ціла тема для розмови, так що не будемо заглиблюватися.
Подібні конкурси, як «Срібний мольберт», є чудовою мотивацією для студентів. Вони бажають взяти участь в конкурсі, отже, бажають працювати, проявити себе. А, пан Іван, чи дійсно потрібно мотивувати студентів? Чи сучасне студентство, воно настільки хоче себе проявити, настільки хоче вхопитися за якийсь виграшний шанс, що вони і самі якби знаходять ось ці виходи для реалізації свого таланту?
Безперечно, мотивувати потрібно. Такої мотивації, яка була після Другої світової війни, після 1945 року, коли відкрилося училище під керівництвом Адальберта Ерделі, ми ще не досягли. І тоді появилася така когорта художників, до яких ми й тепер з повагою ставимося, як, наприклад, Володимир Микита, Юрій Герц, Іван Шутєв, там, Микола і <clears throat> його дружина Медвецькі, Павло Бедзир, багато. Вони тоді фанатично ставилися до навчального процесу. Тепер існує багато відволікаючих факторів. Ви знаєте, інтернет, мобілки, розваги. Мотивувати обов'язково потрібно, бо для педагогів є відомі принципи педагогічної роботи, виховної і навчальної. Якщо всі ці принципи задіяні, в тому числі і мотивація, ігровий аспект, змагальність, якщо в одному напрямку діє сім'я, громадськість і навчальний заклад, то буде більший ефект.
Тобто, що потрібно, варто мотивувати, це однозначно. От кажуть, що коли творча особистість бере участь у будь-якому змаганні, то це своєрідний такий виклик для неї.
Однозначно.
Наша молодь боїться цей виклик приймати, чи все ж таки їй не потрібно, так мовити, тягнути за шкірку, вона сама готова
Ну, тепер добровільно все було діло і на осінньому конкурсі, і тепер.
пробувати?
Ні, взагалі молодь зараз якраз рветься в бій у таких ситуаціях. І на міжнародні гранти клюють дуже сильно і намагаються перемогти. Ну, вчать більш активно іноземну мову, бо це є основним з критеріїв, коли відбирають знання мови або тої країни, в яку їдеш, або принаймні англійської мови. І мотивуємо ми як, наприклад, у нас в академії, що вас ніхто не навчить, якщо ви самі не вчитесь. Який би блискучий у вас професор не був, Як би ви його не любили, але тільки слухали, а зворотнього зв'язку не буде, то і ніякого толку не буде. Тобто, а оце навчання і є, їх бажання. Безумовно, це не всі студенти, це найкращі студенти, але є вже такі, що вони живуть як художники. Це спосіб життя. І такі вже в нашому закладі є.
От загально... Це дуже чудово.
Це вже мотивовані.
Загально відомо, що взагалі у творчості талант відіграє десь 10% зі 100, якщо йдеться про успіх. Чи можна говорити, віднести це поняття до художників, якщо він має талант і без такої титанічної, чи навпаки, тільки з титанічною працею зможе досягти успіху?
Колись Папа Римський розповсюдив таку невеличку брошурку для митців світу. І Львівська академія переклала. І там одна з тезів була така, що якщо людина обдарована талантом, проп'є його, прогуляє, втратить своєї провини, це великий гріх. Ну а ми, викладачі, додаємо, що вчителі, будемо так говорити, що а якщо ми не помітимо цей талант і не розвинемо його, це теж гріх.
То це теж певний гріх.
Бо якщо бачиш, треба не пройти повз, обов'язково залучити. Якщо дитина ще не розуміє, батьків долучити. Але батьки інколи грішать чим, що хороший вуз далеко, а в хаті, так сказати, в місті є педуніверситет, дають туди. Тобто вже занижують вимоги. Він йде вже як вчитель перших, четвертих класів. Це, безумовно, це ж потрібно, це важливо. І звідти виростають хороші художники, але все-таки атмосфера справжнього мистецтва знаходиться у цих п'яти закладах, про які я сказав. А батьки, або якщо платить треба, значить, у нас це дорожче, а у когось дешевше, значить, йдуть туди, аби мати диплом. Бо диплом однаковий. Але тепер ми даємо диплом своєї академії. І всі заклади, ви, по-моєму, теж. Уже є закарпатський диплом саме наш. І він розроблений як наш. Він нестандартний.
На жаль, ситуація в нашій державі досі залишається досить складною. А от чи може молодий митець у сьогоднішніх умовах реалізувати себе в нашій країні? Про це ми запитували наших містян, а далі, звичайно ж, обговоримо це питання з гостями в студії. Отож, дивимося.
Ну, тут треба мати бажання. Ну, зрозуміло, якщо митець, то вже якийсь талант є, який потрібно розвивати, так? І мати бажання. І не нарікати ні на що, а вчитися, отримувати спочатку освіту, І мотивувати себе далі для розвитку, брати участь у різних конкурсах, <laughs> якщо це художник. Справді треба над собою працювати, ставити собі мету і йти крок за кроком, тому що можна себе реалізувати при великому бажанні.
Саме головне – це мати, да, оптимізм, бажання, а там вже як людина себе настроїть.
Потрібно просто чогось хотіти, чогось прагнути, йти до цієї мети, незважаючи, що люди говорять, і просто добиватися цього.
А ніяк. Важко. Тепер все важко.
І я вважаю, що в нашій країні художники досить не дуже прибуткова справа, тому що, ну, тобто, у нас це не дуже цінується. Ну, тобто, за кордоном це більше, там влаштовується більше виставок, там цікавіше. І молоді люди вже досить багато людей переїхало за кордон.
Це дуже важке питання, але мені здається, по-перше, не потрібно комплексувати, не потрібно себе підбивати під якісь стандарти, що десь там боятися зробити занадто, як я бачу, у Львові бувають проблеми у молодих митців. Дійсно, робити те, що тобі подобається, тоді більше шансів, що це ще комусь потрібно.
Ну, це достатньо актуально, враховуючи те, що зараз «Срібний мольберт» проходить в місті, і я наразі вчора чи позавчора думала про це, чи достатньо просто презентувати якісь грошові фінансові призи для таких обдарованих молодих людей. Ну, мені здається, все ж таки, ну, навіть якщо створять якусь програму чи стратегію, вона все залишиться на папері. Тому для наших молодих митців важливо, ну, скоріш за все, підтримати один одного, об'єднуватися якісь спілки і брати участь у таких саме заходах, які дійсно представляють нашу державу з митецької сторони, в тому числі і на Україні, і на міжнародній арені. Покладатися в даному випадку лише на меценатів чи на державу, я вважаю, що це, ну, скажімо так, може забезпечити там 30-40% успіху, але власна праця і взаємна підтримка, вона, я думаю, допоможе нашій молоді реалізуватися в мистецькому напрямку.
Тож ми почули думки наших респондентів. Чи можете ви з ними погодитися, десь протиставити, заперечити? І яка ваша позиція? Адже ви знаєте цю кухню зсередини.
Ну, вона випрацювалася за багато років. Ми маємо великий досвід уже в цій роботі. Завжди батьки, от коли приводять дітей навіть в художню школу, ну от яка перспектива, що ж він буде після, де він буде працювати, а особливо, коли вже наближається диплом в цих наших великих вузах, я кажу, це великий ризик.
От мене в 5 класі привели, це ризик, бо нема у нас робочого місця для художника, крім його власної творчості, як і у композитора, як і у художника, ну, у режисера ще є колектив, наприклад, кіностудії, той, якщо він туди втратить, до цього він має все-таки реалізувати себе сценаріями чи чимось. А художник – це великий ризик. Колись в радянський час обов'язково розподіляли. І живописців посилали в гарячий цех писати ці транспаранти, або в магазині писати ціни, бо не було ж комп'ютерів. Якось була сцена: Маша, Маша, поклич художника, бо вже на м'ясі нема цін. Оце живописця брали. Він брав вільний час і працював в майстерні. І вибивався тільки, якщо він щось сам зробив. Тобто ніхто, ні держава не створить цих робочих місць, ніхто, ні академія. Від нас цього не треба вимагати і не можуть вимагати. А от сам художник знайде місце своє, і зрозуміло, що це дуже важко. І тому де з ким там я погоджуюсь, а штучно нічого не зробиш. Це тільки от те, що ми говорили, мотивація, що я художник, і я доб'юсь цього.
Тобто спостерігається така ситуація, що дуже ми часто нарікаємо на наше становище, але десь до кінця не усвідомлюємо, що ми творимо цю ситуацію і можемо її змінити.
Сам.
У мене буде ще таке питання. От коли в Україні почались військові дії, наша країна дуже почала згадувати про власну символіку, про власні традиції. Як ви думаєте, яку роль тут відіграє культура, коли країна намагається ствердитись як країна з таким своїм духовним багатством, своїм культурним багатством, як країна, яка розвивається? Як культура може допомогти Україні стати як повноцінній державі? І наскільки це важливо вкладати?
І дуже може допомогти, і дуже може допомогти. Якби не було упущень саме держави, ну, і установ, які за це відповідають, якби вкладалися кошти саме в культуру, в мистецькі акції, в освітянські, бо реформування освіти теж іде, щоб тільки менше коштів платити. На жаль, про якість ми мало говоримо. Дуже впала духовність, справді патріотична духовність народу і в Криму, і особливо на Сході, в Донбасі і так далі. Там працювала зовсім інша система. На жаль, ну, працювало декілька театрів достойно, там ще спілки, ну, працювали, як завжди, але того не вистачало. Тобто кошти не вкладалися саме в культуру, в цю проблему, яка без якої ніяка промисловість не витягне державу.
І якби оця духовність була, ніякі б там не з'явилися ці сепаратисти. Вони би не з'явились, бо це була би, тобто не було національної ідеї, а культура, вона якраз створює саме оцю національну ідею.
І, на жаль, саме зараз ми
І оце нам треба і надалі якось розвинути і подумати, і, значить, здолати те все упущене і вкладати в це. Це дуже, дуже важливо.
прикро те, що значення цього ми розуміємо тільки зараз, але можемо водночас тішитись тому, що якраз як конкурс «Срібний мольберт» дає підстави для того, щоб ця ситуація виправлялася, і маємо якраз всі підстави свідчити, що цьому конкурсу це вже вдається, і він крокує для того, аби ця ситуація покращувалася.
Духовність народу.
Дійсно, нашу розмову хочеться завершити на позитивній ноті. Можна виховати, навчити та мотивувати студентів, але без їхнього особистого бажання просовуватися вперед, реалізовувати себе та розкривати свій талант, на жаль, нічого відбутися не зможе. Я хочу нагадати, що до нас в студію сьогодні завітали Андрій Чебикін, президент Національної академії мистецтв України, народний художник України, професор та Іван Небесник, ректор Закарпатської академії мистецтв. Ми вам дякуємо за розмову.
А з тими художниками, які вміють себе зарекомендувати, просувати власну творчість, ви маєте можливість познайомитися і завтра в атріумі ОДА, адже саме завтра відбудеться закриття другого всеукраїнського студентського конкурсу з живопису «Срібний мольберт». Об 11 годині стартує урочиста церемонія нагородження переможців цього конкурсу. Отож, побачите, яким є сучасне живописне мистецтво в Україні, зокрема представлене у молоді.
А з вами ми побачимося вже на наступному тижні. Приємних вам вихідних!